Take a guess, which of these pictures is of a real person?
Вгадайте, на якій із цих фотографій реальна людина? На цій.
It's this one.
А на цій віртуальна модель.
And this one is a virtual model.
З удосконаленням технологій генерації зображень інтернет заповнюється все більшою кількістю контенту.
As image generation improves, more A I content is flooding the internet.
Чому це важливо?
Why that matters now on Shift.
Про це сьогодні у програмі Shift.
Breaking news stories, reporters in conflict zones, these videos may look convincing, but they're all fake.
Екстрені новини, репортери в зонах конфліктів – ці відео можуть виглядати переконливо, але всі вони фейкові.
Content like this is spreading, and it's getting harder and harder to separate fact from fiction.
Такий контент поширюється, і відрізнити факти від вигадки стає все складніше.
We're seeing an unprecedented military convoy right here in central London.
Люди, яких не існує, повідомляють про події, яких ніколи не було. Такі фейкові відео створюються за допомогою генеративного штучного інтелекту, і технологія, що стоїть за ними, постійно вдосконалюється.
There have been a real breakthrough in what is called text to video, where you type a prompt of what you want the video of, and not only does it create the video of that, but also an audio stream that's consistent with it.
Відбувся справжній прорив у так званому перетворенні тексту на відео. Ви вводите опис того, що хочете побачити, і алгоритм створює не лише відео, але й аудіоряд, який йому відповідає.
І, по суті, все, що вам потрібно, це доступ до інтернету.
Це може зробити навіть чотирнадцятирічний підліток.
Like there's no, there's no barrier to entry for creation, distribution, and amplification.
Немає жодних перешкод для створення, поширення та відтворення.
Результатом можуть бути чудернацькі фотореалістичні відео, як ці.
Just kidding, I'm not real.
Жартую, я не справжня.
Near Tower Bridge, where
Але інші фейки не такі очевидні. Колись кореспонденти з місця подій були символом надійності, але фейки підривають цю репутацію.
Я вважаю це серйозною проблемою.
I think it's a serious problem. And it's not, understand that people, yes, they're creating fake news anchors, but what they're also doing is taking real news anchors and modifying those videos in their voice.
Зрозумійте, що люди, вони створюють фейкових ведучих новин, але для цього вони беруть справжніх ведучих новин і модифікують ці відео, додаючи їхні голоси. Тож, коли ви їх бачите, думаєте: «О, я знаю цю людину».
So when you see them, you go, oh, I know that person.
Попередження про те, що кліпи створені за допомогою штучного інтелекту, часто відсутні або приховані. Але обов'язково звертайте увагу на водяні знаки у кліпах, а також на зуби, які виглядають надто гладкими, або на помилки в тексті. У цьому відео, наприклад, слово ейч к'ю написано з помилкою, а цей арабський текст узагалі не має жодного сенсу. Придивившись уважніше, можна помітити багато деталей.
When you look at content on this device right here, it's really hard to see anything.
Коли ви переглядаєте контент на цьому пристрої, дуже важко щось розгледіти.
It's a really small screen, you're moving fast.
Екран дуже маленький, все рухається швидко. Тут не вдасться розрізнити, що справжнє, а що фейкове.
This is not a place to be trying to discern what is real and what is fake.
Це небезпечна тенденція.
It's a dangerous trend. Real news content could get lost in all the noise.
Справжній новинний контент може загубитися серед усього цього шуму.
And in questioning what's real versus fake, we could lose trust in genuine photo and video evidence.
І ставлячи під сумнів, що є справжнім, а що фейком, ми ризикуємо втратити довіру до справжніх фото та відеодоказів.
This has become a huge topic in the world of models and influencers too.
Це стало великою темою і в світі моделей та інфлюенсерів. Ця інфлюенсерка рекомендує продукти, навіть не випробувавши їх. А вона й не може цього зробити, бо Айтани Лопес навіть не існує. Створена агентством The Clueless у Барселоні, Айтана виглядає як звичайна інфлюенсерка. На концерті, у відпустці чи навіть під час виходу на каву.
Тож ми запитали її, чому хтось має довіряти їй як амбасадорці бренду, якщо вона навіть не є людиною. Чому мені довіряють як амбасадорці?
Why trust me as an ambassador? Easy. I have no ego, I don't lie, and I'm never late.
Просто, у мене немає его, я не брешу і ніколи не спізнююся. Я чиста естетика, повністю віддана своїй справі.
I'm pure aesthetics with commitment. Even if I don't have a pulse, I have a personality, and that shows in every collaboration.
Навіть якщо у мене немає пульсу, у мене є особистість, і це видно в кожній колаборації. Людяність – не обов'язкова умова для чесності.
Humanity isn't a requirement for honesty.
Агентство Айтани вирішує, на які колаборації вона погоджується. Ці угоди приносять приблизно п'ятнадцять тисяч євро на місяць. Компанії дедалі частіше звертаються по допомогу до віртуальних моделей для просування своїх продуктів.
Studien zeigen auch, dass technische ähm, Aspekte zum Beispiel von einem Produkt wie einem äh, Kopfhörer et cetera viel, viel besser von virtuellen Influencern auch erklärt werden können, weil man ihnen eben diese Techniknähe auch zutraut.
Дослідження показують, що віртуальні інфлюенсери успішніше пояснюють технічні аспекти таких продуктів, як, наприклад, навушники, адже їх вважають технічно підкованими та надійними.
Wobei dann aber Beauty-Tipps für eine gute Haut et cetera bei virtuellen Influencern irgendwie deplatziert wirkt.
Але коли йдеться про поради щодо краси, наприклад, правильний догляд за шкірою, здається, ніби вони не у своїй тарілці. Віртуальні інфлюенсери можуть приносити агентствам великі гроші, як, наприклад, Ліл Мікела. Вона співпрацює з відомими брендами, такими як B M W, і має мільйони підписників в Instagram. У випадку з віртуальними моделями питання прав працівників і проблем конфіденційності відпадають. Вони можуть працювати цілодобово і завжди доступні для своїх прихильників.
Sie können natürlich außerordentlich viel mit ihrer Zielgruppe kommunizieren. Also das heißt, dadurch, dass auch Antworten und Fragen computergeneriert sind, sind natürlich auch die Möglichkeiten, ähm, ja, in privaten Messages mit Kundinnen und Kunden oder der Zielgruppe als solches zu ähm, ja, zu interagieren, viel, viel größer, weil es keine Ermüdungserscheinungen gibt.
Вони можуть активно спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією, а оскільки запитання і відповіді генеруються комп'ютером, можливості для взаємодії з цільовою групою в приватних повідомленнях значно ширші. Адже втоми для них не існує. Але чи знають користувачі, що спілкуються не з реальною людиною? Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року реклама з віртуальною моделлю спричинила суперечки, коли з'явилася в журналі Vogue. Критики звинуватили лондонське агентство Серафін Валора у просуванні нереалістичних стандартів краси через своїх ШІ-моделей і в тому, що воно відбирає робочі місця у людей, які працюють у рекламній галузі.
We are not trying to replace anything, but we are really trying to give a real solution, because in classic photography, you might be able to afford, due to limitations, maybe two campaigns a year.
Ми не намагаємося нікого замінити, але справді прагнемо запропонувати реальне рішення. Адже в класичній фотографії через усі наявні обмеження ви можете дозволити собі, можливо, лише дві кампанії на рік.
But with A I, things can be faster, more flexible.
А з ШІ все може бути швидше і гнучкіше, ми зможемо створювати контент упродовж усього року.
We can provide content around the year.
Більше контенту, дешевше, але, сподіваємося, реальні люди все ще пропонуватимуть ту автентичність, з якою ШІ просто не може зрівнятися. Більшість віртуальних моделей створено так, щоб вони виглядали бездоганно.
Most virtual models are designed to look flawless.
Ця віртуальна модель з розтяжками – радше виняток із правил.
This virtual model with stretch marks is more the exception to the rule.
Хоч ШІ й можна використовувати для прославлення різних типів фігури та людей, на практиці його частіше використовують із протилежною метою.
Although A I could be used to celebrate a diverse range of body types and people, oftentimes it's used for just the opposite.
Засновники маркетингового агентства ШІ Серафін Валора зазначають, що найбільшу зацікавленість викликають моделі, які відповідають загальноприйнятим стандартам краси.
The founders of A I marketing agency Seraphinne Vallora said that models who reflect mainstream beauty standards get the most engagement.
Але чи не тисне це на нас, змушуючи прагнути до недосяжного?
So does that put pressure on us to attain something that's unattainable?
Гладенька шкіра, бездоганні форми, ідеально підтягнуті м'язи. У реальному світі так виглядають небагато людей. Тіла, створені за допомогою штучного інтелекту, зазвичай відповідають дуже стереотипним стандартам краси.
Коли ви просите генеративний штучний інтелект створити зображення людини, жодна з дев'яти моделей, які я тестувала, не відображає людей з інвалідністю або з надмірною вагою без додаткового запиту.
When you ask for a person in generative A I, of the nine models I've tested, none of them will show a disabled or fat body unprompted, which is effectively erasing people who are slightly different from our collective imaginaries.
Це фактично стирає тих, хто хоч трохи відрізняється від наших колективних уявлень про зовнішність.
If you don't ask for a, a, a specific body size, you get a kind of model sample size clothing person coming out, and with only seeing a certain type of body, it means everything else is, is marginalized and is made less desirable.
Якщо ви не уточнюєте розмір тіла у запиті, алгоритм генерує модель стандартного вигляду. А коли бачиш лише один тип тіла, усе інше маргіналізується і стає менш бажаним. Аїша Собей – дослідниця з Кембриджського університету, яка вивчає динаміку влади у сфері цифрових технологій. В одному зі своїх досліджень вона перевірила межі можливостей ШІ-моделей для генерації зображень. Зокрема, вона наводила запити на створення зображень людей із більшою статурою. Більшість результатів виявилися доволі абсурдними.
There's a real sadness to, like, to me as, as, as what comes out of these images, in, in image models, when you ask for people that are in a larger body.
Мені дуже сумно дивитися на ці зображення й моделі, які виходять, коли ви просто просите створити людину з більшою тілобудовою.
There's a real kind of like the tone, um, like the colors, the facial expressions, the body shapes, the clothes that they're in, all become a lot less polished and a lot less nice, and, and often sad.
Там справді змінюється все – тон, кольори, вирази обличчя, форма тіла, одяг, в який вони одягнені – все стає менш вишуканим, менш приємним і здебільшого сумним. Вони часто виглядають засмученими.
They, they, they appear kind of sad a lot of the time.
І я думаю, що це відображає тип даних, які подаються ШІ, і загалом те, як ми, як суспільство, сприймаємо людей із більшою статурою.
And I think that's, it reflects the kind of data that's going in, and it reflects how we as a society view people in bigger bodies.
Прохання до генеративного ШІ створити людей із більшою статурою переважно призводить до зображень чоловіків з оголеними грудьми, часто з дуже нереалістичними формами тіла. Жінок, навпаки, зазвичай показують у надмірно сексуалізованому вигляді. Це є наслідком тих наборів даних, на яких навчаються моделі ШІ, і які часто містять порнографічні зображення. Велика кількість порносайтів створює сприйняття жінок штучним інтелектом. Це стосується і зображення форм тіла. Той факт, що багато людей узагалі не представлені в ШІ-моделях, може мати серйозні негативні наслідки. Коли ми маємо цей ідеальний тип людини, який не відповідає тому, хто ми є і що ми є, це може викликати своєрідні страждання.
When we have this ideal type of person that isn't aligned with who we are and what, who and what we are, this can cause kind of like unhappiness, people feeling negative about themselves.
Люди відчувають негативне ставлення до себе. Я вважаю, що ми спостерігаємо реальне зростання проблем зі сприйняттям тіла, порушеннями харчової поведінки, навіть розвиток харчових розладів.
I think we've been seeing a real rise in body image issues, um, disordered eating, eating disorders. And this isn't just generative A I's fault, but it's, it's adding to this burden.
І це вина не лише генеративного ШІ, але він посилює цей тягар.
Being inundated with the seemingly perfect lives of some influencers is challenging enough.
Бути заваленим начебто ідеальним життям деяких інфлюенсерів – це вже досить складно.
But imagine discovering an A I-generated version of yourself online, created without your consent.
Але уявіть, що ви знаходите в інтернеті версію себе, створену ШІ без вашої згоди. Діпфейк – ваше обличчя накладене на тіло іншої людини за допомогою штучного інтелекту.
Deepfake. Your face put onto someone else's body with the help of A I.
Жертвами таких технологій здебільшого стають жінки, а відео часто мають порнографічний характер.
The victims are mostly women, and the videos are often pornographic. Northern Irish politician Cara Hunter knows what that feels like.
Північноірландська політикиня Кара Гантер знає, як це.
Deepfakes are life ruining, career ruining, relationship ruining.
Діпфейки руйнують життя, кар'єру, стосунки, і ви знаєте, що вони все більше впливають на нашу демократію.
Um, and, you know, they're impacting our democracy at a rising rate. Uh, it's a very scary time.
Це дуже страшний час. Північноірландська політикиня Кара Гантер була на сімейній вечірці, коли виявила порнографічний діпфейк із собою.
Я досі пам'ятаю, як гаряча хвиля прокотилася моїм тілом.
I just remember I felt like a, a hot rush of heat sort of go through my body, just of complete, you know, fear and anxiety of what was to come next.
Це був просто повний, знаєте, страх і тривога щодо того, що буде далі. І я не думаю, що я коли-небудь могла б передбачити, як виглядатимуть наступні три тижні мого життя.
Um, and I don't think I ever could have really anticipated, I suppose, what the next three weeks of my life um, would have looked like.
Мій досвід з діпфейком був таким.
The deepfake experience for me was I had messages from England, from Scotland, from America.
Я отримувала повідомлення з Англії, Шотландії, Америки. Мене зупиняли на вулиці і просили про сексуальні послуги незнайомі чоловіки, яких я ніколи не бачила.
I was stopped in the street and asked for a sexual favour from a stranger, a strange man I'd never met.
І це яскраво показує, як шкода в інтернеті перетворюється на шкоду в реальному житті.
Um, and that shows you the extent of how online harms become real life harms.
Те, що пережила Кара Гантер, не поодинокий випадок. Порнографічні діпфейки – глобальна проблема, і вони в основному спрямовані проти жінок. Дослідницька група в С Ш А виявила понад тридцять п'ять тисяч випадків діпфейк-порнографії, на яких зображено двадцять шість членів Конгресу С Ш А, майже всі з них жінки. У Великій Британії в результаті розслідування було виявлено діпфейк-зображення понад тридцяти членів парламенту. Італійська прем'єр-міністерка Джорджія Мелоні також часто стає об'єктом порнографічних діпфейків, що змусило її подати позов до суду. У Пакистані діпфейки також використовують для дискредитації жінок у політиці. І не лише окремі особи страждають від наслідків.
I think deepfakes are dangerous for democracy because they impact truth itself.
Я вважаю, що діпфейки становлять загрозу для демократії, адже вони підривають саму суть правди.
They blur um, fact and fiction, and it's a lie presented as a truth.
Вони стирають межу між фактом і вигадкою. Це брехня, подана як істина. А я переконана, що наша демократія тримається на правді і довірі.
And I think our democracy is built on truth and built on trust.
Мені, як політичній представниці Північної Ірландії, знадобилися роки, щоб вибудувати довіру з моєю громадою, з моїми виборцями.
And myself as a political representative in Northern Ireland, it takes years to build up that sense of trust with my community, with my constituents, and with a click of a button, a deepfake can completely wipe away everything that you've worked so hard for.
І одним натисканням кнопки діпфейк може зруйнувати все, над чим ти так наполегливо працювала. І з розвитком технологій діпфейків зростає і загроза, яку вони становлять для демократії. Усього за декілька кліків будь-хто може створити і поширити діпфейк в інтернеті. Досі Кара Гантер не знає, хто відповідальний за те, що з нею сталося. Я хотіла би бачити створення екосистеми штучного інтелекту для підтримки жертв, зокрема для надання психологічної допомоги.
And what I would like to see is the creation of an A I ecosystem of support for victims. That means, you know, mental health counseling support.
Я очікую, що технологічні гіганти, ай ті-компанії та великі платформи соціальних мереж втрутяться і забезпечать підтримку, консультації та гарячі лінії для таких жінок, як я.
I'd like to see the tech giants, the tech companies, social media giants stepping in and providing support and guidance and helplines to women like myself, but particularly for those who do not have a platform like me to protest their innocence and to save their reputation.
А особливо для тих, хто не має такої публічної платформи, як у мене, щоб довести свою невинність і врятувати репутацію. У Данії законодавці прагнуть надати кожній людині авторські права на власне тіло, зокрема й на голос.
In Denmark, lawmakers want to give every person copyright over their own body, including their voice. The goal?
Мета – полегшити подання вимог про видалення діпфейків.
To make it easier to demand the removal of deepfakes. Meanwhile, in Albania, the government is embracing A I in a whole new way.
Тим часом в Албанії уряд застосовує штучний інтелект у зовсім новому форматі. Діелла спочатку була віртуальною асистенткою, але тепер має візуальну форму.
Diella started out as a virtual assistant, but now has a visual form.
Її символічно призначили міністеркою, відповідальною за нагляд за державними закупівлями.
She's been symbolically appointed as minister to oversee public procurement. The hope is to clamp down on corruption.
Там сподіваються, що це допоможе боротися з корупцією.
But how will this work in practice?
Але як це буде працювати на практиці?
We'll be watching to see how this develops.
А на сьогодні це все. До наступної зустрічі!
That's it from me. See you next time.